Не фігане.
Не повинна. Це ти перевіримо.
Походу, не треба було.
Та я вже поняв.
Ви два телепня геть дебіли.
Та нам просто було цікаво.
Цікаво, у половини міста тепер світла немає, вибило.
Ми все відремонтуємо, да?
Що ви відремонтуєте? У людей так накрутило, що в них одні дев'ятки на лічильниках.
Як добре, що є Portmone, і можна швидко і все сплатити.
Як дам тобі зараз, там тепер платити треба людям на десять років вперед.
Та ну ми не знали, вибачте нас.
Не знали вони, вас історія взагалі нічому не вчить. Едісон, коли свою лампочку придумав, також всі почали користуватися, знайшовся один. Я у Петьки візьму, ага, взяв.
І що?
І бабах! Світло зникло, так цей рік по східному календарю й назвали. Рік дебіла.
Ну, давайте позвонимо в Portmone, вони з комунальниками зв'яжуться і все вирішать, а?
Portmone хоч і класна платіжна система, де можна оплатити і комуналку, і інтернет, і ще багато чого. Не хоч і класна підтримка, яка працює і допомагає з різними питаннями, але вони навіть з цим не допоможуть.
Світло є!